Всіх вітаю, друзі, покажу вам трішки, як ростуть мої фіалочні малятка. Ті, які я відсаджувала від листочків. Це ось все мої новиночки, нові сортики. Ось вони в таких піддонах, на капілярних матах. Можна трішки полити водички ще. Ось. Всі бачите. От. Хтось з жовтою серединкою такий класнючий. Тому ось така у мене плантація діток. Так, це ось нижча поличка у мене тут ростуть трішки дорослих і трішки теж діток. Вони у мене на ручному поливі. З таких стаканців я поливаю їх. Хтось на дні стоїть, хтось ні. Ну, то не, не важливо, я трішки їх поливаю і все. Нижче поличка з моїми міні на півміні. Ось всі фіалочки набирають уже трішки вигляду після перевкорінення. Бачите, ось всі. Так, ідемо нижче. Зараз я злізу. Це ось тут ростуть мої химерки ще трішки. Це ось новинка Богдан. Ось така химерка. Це її перше цвітіння. Вона ще не пересаджена. Це ось АВ Психоделіка, лавандова сказка. Я вже показувала. Це ось ем те Манія Величія. А цю ось я крайню забула, як, але вони мені між собою ось цих дві дуже схожі. Так, нижче. Cherry Princess. Фіалочка, яка ніколи не, не перестає квітнути. Emerald City.
Це ось Хумако Настасія. Це ось Нептуна Стрежа, Вікторіан Парасоль і Світ Софітов. Вже квіти в нього відцвітають. Також треба, потребує пересадки. Ось такі в нього дзвіночки химерні. Тут ось всі вже у них активно почали рости серединки. Тому, ось, бачите, думаю, що скоро ми будемо бачити вже бутончики. Я вже, мабуть, не буду обривати. О, а ще цей заберу, а вже з цього поливу я ще обірвала. А далі я вже не буду обривати листочки, нехай, ой, бутончики, нехай вже квітнуть. Це ось мої листочки тут вкорінюються. Ось таким чином. Я вже це вам показувала. Так, другий стелажик. Це в мене ось тут Дендрохат Лукум Спорт. Ось такий зелений. Марина Цвітаєва. Дивіться, який класний ВВ кришталева туфелька. Класнючий. Трошки засвічує камера, потім, коли набереться більше розпуску квіти, то я вам покажу. Ось. Всіх чекаємо. Легалатея буде квітнути. Ось тут в мене АВ Красний бриліант буде квітнути. Я вже скажу вам, вже пробувала заглянути в бутон. Чомусь мені здається, що буде спорт. Так, і ще один третій стелажик. Кого я вам тут хотіла показати. Ой. Ось, думаю, видно. АВ Нарцис. Ось такий красотун з жовтою серединкою. І АВ Тепло на душе. Тут також всі активно ростять листочки. І надіюсь, що скоро ми будемо квітнути.
Ось така зелена маса. Я тут трішечки поміняла ленти, тому що були щось вони погоріли, світлодіоди через один. Ой, та тепер трішки хвилююся, щоб листя не погоріло відразу, не взялось плямами, тому що світло дуже яскраве. Але тепло на душе. Дуже класні, класний сортик. Потрібно буде зробити йому <clears throat> окремо відеоогляд. Ось бачите, в нього це перше цвітіння і така шапочка. Квіти з венозним малюнком. Ось тут видно. Ось це, і тут є такі рожеві фентезі на пелюстках. І така ось класна біла кайма. Дуже така вона махрова, можна сказати. Ну, все дуже класно. Що ж, друзі, всі чекаємо цвітіння. Всім дякую за увагу, гарних квітів, мирного неба. Побачимось!